Зараз кожне кримськотатарське серце відчуває біль, коли згадує події тих днів, тих років. До дві тисячі чотирнадцятого року Крим був дійсно домом для багатьох наших людей, щасливим домом. І таких людей було дуже багато. І таким Крим знову буде. І буде обов'язково, коли сила нашої української стійкості, нашої зброї, нашої дипломатії та сила справедливості для України забезпечать звільнення Криму від російської окупації. Тут, де ми зараз сьогодні з вами зібрались, кілька десятиліть стояв пам'ятник, що прославляв не людей, а жорстоку систему, систему насильства, систему приниження, систему, яка є винною, зокрема, і у геноциді кримськотатарського народу. І саме на цьому місці в Києві має постати меморіал нашої поваги до кримськотатарського народу і вшанування пам'яті всіх жертв геноцидних ударів Росії по нашому Криму.
Рівно рік тому на зустрічі Меджлісу кримськотатарського народу з президентом України президент пропонував зробити монумент жертвам геноциду, депортації кримськотатарського народу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Зрозуміло, що як Меджліс, так і наше суспільство, кримські татари, з задоволенням прийняли цю пропозицію. І от сьогодні ми закладаємо камінь цього монумента. І нехай цей монумент, який ми зараз на, маємо намір встановити, буде не тільки ще одним пам'ятником невинно загиблим нашим співвітчизникам і співгромадянам, а й постійним нагадуванням про те, з яким сусідом нам доводиться жити, і про те, що треба бути готовими до всіх його нових подлостей.